Усім привіт! Щоденна програма «Ранок вдома» розпочинається.
Новий день і тиждень з вами зустрічаємо ми, ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
А також маестро Руслан Шакюров і кулінарний експерт Чаба Бакош.
Уся наша команда працювала над тим, аби зробити цей ранок цікавим.
Протягом найближчих двох з половиною годин ми дізнаємося, які наслідки для нашої екології матиме руйнування будівель з азбестом і чи є можливість зарадити ймовірним проблемам.
У чому особливості безпілотників, котрі постачає нам американський стартап, очолюваний молодим генієм?
Про потужний волонтерський рух у Кропивницькому.
Та про кілька меморіальних проєктів, присвячених пам'яті загиблих українців.
Дякуємо Збройним силам України за можливість починати цей день.
Так.
Ну і, звичайно, за кожен ранок, день і вечір.
На календарі двадцять дев'яте січня. Сьогодні відбулася легендарна битва на залізничній станції Крути.
Тоді загін юнкерів і київських студентів та гімназистів дав нерівний бій червоногвардійцям, які вели наступ на Київ.
п'ятсот двадцять українців із шістнадцятьма кулеметами та однією гарматою дали бій росіянам, які мали десятикратну перевагу в живій силі, бронепотягах і артилерії. Наші герої програли битву, але вони затримали червоногвардійців на чотири дні, а це дало змогу укласти Берестейський мирний договір.
Детальніше про цю та інші сторінки історії у нашій постійній рубриці.
двадцять дев'ятого січня тисяча вісімсот п'ятого року відкрився Харківський національний університет, один з найкращих в Україні та один із найстаріших у Східній Європі. У ньому навчались і працювали три лауреати Нобелівської премії – біолог Ілля Мечников, економіст Саймон Сміт-Кузнець, фізик Лев Ландау. Але був там і вічний студент. Він засвоював знання на початку дев'ятнадцятого століття протягом майже п'ятнадцяти років, але університет так і не закінчив. Цього дня тисяча вісімсот дев'яносто шостого американський фізик Еміль Груббе вперше застосував радіоактивне випромінювання для лікування раку. Пацієнткою стала місіс Лі, яка страждала на рак молочної залози. Врятувати жінку не вдалося. Причина – занадто пізня стадія злоякісного захворювання. Але стало очевидно, що сеанси променевої терапії уповільнюють зростання пухлини.
Сьогодні День пам'яті Героїв Крут. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на залізничній станції Крути відбувся бій між чотирьохтисячною армією червоногвардійців та загоном із шестисот студентів і курсантів, вірних Українській Народній Республіці. Під час п'ятигодинної кровопролитної битви загинули майже триста осіб. Із настанням сутінків українці організовано відступили від станції Крути до своїх ешелонів, але майже тридцять студентів і гімназистів потрапили в полон. Наступного дня їх розстріляли. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот двадцять першого року країни, які перемогли у Першій світовій війні, оголосили Німеччині суму репарацій. Країна-агресорка мала повернути переможцям низку територій, свої колонії та сплатити величезну суму – двісті двадцять шість мільярдів рейхсмарок. Виплати тривали до дві тисячі десятого. Свою кар'єру вона розпочала у сімнадцять років на телеканалі Сі Бі Ес і стала не тільки наймолодшою репортеркою, а й першою афроамериканкою на телебаченні Нешвілла, а згодом ведучою успішної авторської програми та однією з найшанованіших жінок у світі Т Б. Відомій американській телеведучій, актрисі і продюсерці Опрі Вінфрі сьогодні сімдесят. А яким буде двадцять дев'яте січня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.